Вітаю вас на каналі Смачно дома! Сьогодні мені захотілося приготувати випічку, щоб можна було і на сніданок, і на перекус, до чаю, до кави. Саме цей рецепт випічки із сиром, я думаю, буде в нагоді для кожного, хто полюбляє саме таке поєднання. Красиво, смачно і дуже апетитно. Якщо ви дивитеся дане відео без підписки, обов'язково попрошу вас підписатися. Якщо подобається рецепт, натискайте пальчик вверх, пишіть коментарі та обов'язково діліться рецептами з друзями. У мене на каналі ви знайдете плейлисти, які поділені за вподобанням, за призначенням, різні теми, випічка, святкові меню, перші страви на кожен день, на кожен смак. Обов'язково заходьте, дивіться та готуйте. А я вже підготувала всі необхідні інгредієнти і обов'язково їх пропишу в описі під відео. Нам потрібно буде молоко 100 мл, обов'язково сіль, додавати її потрібно в будь-яку випічку, солону, солодку, рослинна олія без запаха, порошок для випічки, цукор обов'язково, можна ще додати ванільний цукор за вашим смаком, яйця, ну і, звичайно, борошно. Я його вже просіяла окремо в мисочку. Також нам знадобиться какао-порошок, так як хочу, щоб в мене бісквітний корж був шоколадний. Якщо ви не любите, така випічка добре смакує із звичайним ванільним білим бісквітом. Ще нам також знадобиться сир кисломолочний, ну я його ще поки що не доставала. Почнемо приготування із замішування тіста, схожого до бісквіту. Посудину, в якій буду замішувати, додаю яйця, не відділяю разом жовтки і білки. Обов'язково потрібно додати дрібку солі. Попала шкаралупка, я її забираю, так як по рецептові вона не потрібна. Сіль десь приблизно 1/4 чайної ложки. Добавляю відразу весь цукор і буду перемішувати все за допомогою вінчика. Я в цьому рецепті все замішую руками за допомогою звичайного вінчика, а ви, якщо хочете, можете скористатися електричним міксером. Після того, як цукор розчинився, пишності добиватися нам не потрібно, головне, щоб яйця об'єдналися з цукром, цукор розчинився, додаю молоко, рослинну олію і поступово додаю просіяне борошно. Поверх борошна висипаю розпушувач і ще раз ретельно перемішую.
Такий рецепт дуже зручний тим, що не потрібно довго все вимішувати, швиденько заколотили і поставили випікатися. Навіть якщо виключають світло, можна приготувати ось таку смачну випічку до чаю. Добавляю какао-порошок і тісто практично готове. Дивіться на його густину, можливо, борошно знадобиться трішки більше або трошки менше, відразу все не висипайте. Добавляйте частинами, перемішуйте і орієнтуйтеся. Тісто має бути таке трішки густувате, щоб після того, як воно спадає з ложки, залишався слід на декілька секунд. Тісто приготовлене, відставляю його в сторонку і швиденько починаю готувати начинку. Кисломолочний сир висипаю в миску, в якій буду замішувати. Мені зручно робити це датським вінчиком, перетирається дуже швидко. Якщо у вас сир такий крупнистий, то скористайтеся погружним блендером, так як маса має бути однорідною, пастоподібною. Обов'язково додаю для аромату ванільний цукор, звичайний цукор за смаком. Регулюйте його кількість на власний смак. Обов'язково додаю молоко і 1 столову ложку крохмалю. Можна брати будь-який, на смак це не впливає. Я беру звичайний картопляний. Ще раз ретельно все обмішую, щоб маса стала однорідною, всі продукти об'єдналися. Ось сирна начинка наша готова. Як ви бачите, дуже швидко. Тісто ми приготували теж буквально за 5 хвилин. Духовка має розігріватися. Я підготувала форму, в якій буду випікати. Можна брати форму для кексів. Я беру ось таку звичайну роз'ємну круглу, обов'язково застеляю пергаментний папір, виливаю підготовлене шоколадне тісто, а поверх буду викладати сирну начинку. Я її переложила у звичайний целофановий пакет. Відрізаю вуглик для зручності, тому що хочу зробити красивий візерунок. Можна скористатися кулінарним мішком, але якщо немає, і звичайним пакетиком теж це робити дуже зручно. Ми дуже любимо випічку, у якій є сир кисломолочний, запіканка, сирники. У мене на каналі є дуже смачні та корисні ватрушки. Кому цікаво, обов'язково подивіться та приготуйте. Це не лише смачно, а ще й корисно. Формую ось такий візерунок, таку сіточку і ставлю в духовку 170 градусів 30-40 хвилин. Орієнтуйтеся по тому, як пече ваша духовка. Як на мене, це вже дуже красиво та апетитно.
Так як сирна начинка має обов'язково гарно пропектися, а після того ще й стабілізуватися. Тому після того, як пиріг приготується, відразу не виймайте його з форми, а дайте йому постояти, вихолонути, а вже потім доставайте. За бажанням можна зверху прикрасити цукровою пудрою, а можна залишити і так. Зручно готувати таку випічку з вечора, за ніч вона гарно стабілізується, а на ранок можна нарізати та смакувати до сніданку в самий раз. Я щиро дякую кожному, хто дивиться мій канал, готує разом зі мною, пише коментарі, пише слова підтримки, рада вітати нових підписників. Якщо ви підписуєтесь, значить вам подобається, значить вам цікаво. Мені це дуже приємно, я буду старатися і надалі радувати вас, готувати щось смачненьке, нове, щоб ви теж захотіли повторити та приготувати це для своєї родини. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам смачного і всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!